Напередодні Дня Святого Миколая у Луцьку відбувається благодійний забіг Святих Миколаїв. Давайте подивимося, що для нас організував наш улюблений торгово-розважальний центр портсіті спільно із торговою маркою Дмитрук. Напевно, щось смачненьке в кінці дадуть. Ярослав, розкажіть, чому ви вирішили приєднатися до цього благодійного марафону?
Ну, взагалі, свято Святого Миколая — це за якесь таке чарівне наше українське свято, на яке завжди приносять подарунки діткам. От, і така хороша акція. Чом би не підтримати тим діткам, кому, можливо, не так багато подарунків приходять, як всім рештам. А з другої сторони, зовнішній вигляд мій доказує то, ну, іде якась дитинка, побачила: "Мама, мама, хто то?" Каже: "О, то Святий Миколай пішов".
Дмитро, розкажіть, я бачу дуже багато людей, але скільки все ж таки зареєструвалось?
Зараз зареєструвалося близько 300 людей, але з кожною хвилиною все збільшується і збільшується кількість. Самі можете побачити по сторонам, черги стоять. Надіємося, що до 600 учасників ми доберемося.
Розкажіть, вас змусили сюди прийти, так як ви від компанії? Чи все-таки це була ваша ініціатива взяти участь в забігу?
Ні, в нас в групі наших офіціантів оголосили про те, що є можливість так пробігтися. І хто хоче, у нас було навіть таке невеличке змагання, хто буде брати участь в цьому забігові, і мені пощастило найбільше.
Чому вирішили своїй доньці дозволити, чи, можливо, змусили брати участь в цьому марафоні, чи ні?
Ви знаєте, ми зовсім не змушували нікого. Ми стараємося в сім'ї практикувати спортивний спосіб життя, здоровий спосіб життя. І те, що йде пропаганда здорового способу життя, це на загал підвищить тривалість життя українців. Тому з дитинства це треба плекати і виховувати.
А як зазвичай мами, не боїтеся, що це зимою і холодно?
Це закалює. Ви бачите, ці діти не хворіють.
Розкажіть, чому ви вирішили взяти участь сьогодні в забігу?
Ну, я любитель бігу і маю дуже велику, як вам сказати, історію. Бігаю щоденно і бігав останній раз на півмарафон в Луцьку, мені дуже сподобалось. І вирішив прийняти участь також в цьому благодійному забігу. Всі кошти, які будуть йти на будинок дитини, ми розуміємо це в наш час, що для дітей це кожна копійка, це є якась допомога.
Галюня, знаю, що ти бігаєш заради задоволення, сюди прийшла заради благодійної мети чи те, щоб просто побігати, розім'яти кості?
Це прекрасна нагода поєднати ці дві хороші справи в один. Я думаю, що кожен десь чи займається, чи якщо не займається, десь в душі хоче займатися благодійністю, ходити до дітей в дитячі будинки, дарувати подарунки. А до спорту треба залучати всіх, тому що це здоров'я нації. Це найдоступніший вид спорту в нашій країні. Це там не дорогезні тренажерні зали, там чи ще інші, які не дуже доступні, мабуть, усім. А для цього треба тільки кросівки і форма. Бігати можна, я вже переконалася, я взимку ніколи не бігала. Оце, <laughs> якби, напевно, якби не за цей забіг, я би не змушувала себе тренуватися і бігати взимку, тому що зазвичай бігала влітку.
Холодно сьогодні. Ось таким був благодійний забіг Святих Миколаїв у Луцьку. І це навіть не була організатором якась чергова громадська організація чи благодійна, а це звичайний бізнес і наш улюблений портсіті. Богдан Коваль, Микола Усар для Волинь Post. Будьте щасливі і завжди спортивні.